Вітаю всіх! Тепер я хочу подивитись таке. Відсутність допомоги від Америки як вплине на наш фронт? Відсутність допомоги від Америки як вплине на наш фронт? Відсутність допомоги від Америки як вплине на наш фронт? Відсутність допомоги. Як буде впливати? Маніпуляцій багато. Бачимо зменшення. Пошуки варіантів будуть, але це буде дуже важко робити. Угу. Тепер дивіться. Відсутність допомоги від Америки — це рух до перемовин. Тобто це пошук варіантів, розгляд варіантів, і це рух до перемовин буде. Перш за все, це рух до перемовин. Відсутність допомоги від Америки. Кінцевий результат який буде? Ну, покажи мені. Звісно, застій, зміни, оборона. Якби відстой, тільки оборона можлива. Тільки оборона, причому така важка оборона. Важка оборона. А Україна в обороні довго не зможе, це ми також розуміємо. Тому, перш за все, це перехід до оборони. А в перспективі іншого варіанту це перемовини. Не без цього. Так, що тут скажуть? Відсутність допомоги від Америки як вплине на фронт в Україні? Відсутність допомоги від Америки як вплине на фронт в Україні. Цю колоду я люблю дуже. Важко. Угу. Допомога. Перше, ще буде пошук інших варіантів допомоги. Він є, але домовленості будуть. Почнуться домовлятись. Спробують домовлятись. По крайній, ну, буде така тема. Ну, давайте так. Відсутність допомоги від Америки спонукатиме Україну до переговорів. Цією колодою подивлюсь. Відсутність допомоги від Америки. О, спонукатиме Україну до переговорів, звісно, спонукатиме, бо це будуть таємні переговори. Відразу кажу. Буде таємно. Таємно результат. Башня — це результат. В Ленормані це результативна карта. Позитивна. Конкретно в цій колоді. Потрібен результат. Ну, знову ж тут варіанти. Допомога є, але її мало. Якщо без Америки, і буде таємність перемовин. На даний момент ситуація така.